В місті та районі стартувала кампанія з приписки юнаків до призовного віку до військкоматів. Про це розповіла провідний спеціаліст відділення комплектування Лозівського об'єднаного міського військового комісаріату Ліна Маранюк.
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року стартувала кампанія з приписки юнаків двохтисячного року народження, які проживають та зареєстровані на території міста Лозова та Лозівського району.
Приписна кампанія – захід всеукраїнський та щорічний і проводиться з метою взяти на облік всіх юнаків, які досягли сімнадцятирічного віку. Таким чином, військкомати матимуть змогу прорахувати подальший призовний ресурс країни на наступний рік. Інформацію про юнаків до призовного віку військкомати в основному отримують з житлово-управляючих компаній та навчальних закладів району. Таким чином, каже Ліна Маранюк, точну інформацію по місту та району Лозівський військкомат вже отримав.
На даний час по Лозівському об'єднаному військовому комісаріату підлягають приписки триста п'ятдесят один чоловік. Тобто це і місто Лозова, і Лозівський район. По Лозівському району шістдесят три учні.
Після проходження медичної комісії юнаки, що досягли сімнадцятирічного віку або досягнуть його в період за весь дві тисячі сімнадцятий рік, мають отримати у військкоматі приписне посвідчення, що є обов'язковим військово-обліковим документом і підтверджує, що юнак стоїть на обліку у військкоматі в статусі допризовника.
Приписне видається лише тільки тим юнакам, які визнані придатні до військової служби.
Згодом замість такого посвідчення юнакам вже призовного віку видається військовий квиток. Відсутність такого приписного посвідчення може негативно відбитись під час вступу до вищих навчальних закладів, при оформленні закордонних паспортів або при зміні реєстрації, розповіла Ліна Маранюк.
Діти, які визнані непридатними до військової служби, є такі діти, які засуджені вже, на жаль, в такому році, їм не видається приписне посвідчення. Вони після закінчення кампанії з приписки вони отримують військовий квиток для того, щоб, соответственно, вступити же ж до навчальних закладів.
Приписна кампанія на Харківщині триватиме до тридцять першого березня. На сайті обласного військового комісаріату повідомляється, що юнаків, яким цього року виповниться сімнадцять років і яких перевірятимуть на предмет придатності до військової служби протягом цих трьох місяців, в області налічується близько дев'яти тисяч осіб.